Ефект, бо серце тільки одне.
Треба тобі нормальну куртку купити. А подивись там десь мої.
Та ти що? Це ж зараз топ.
Та їм стільки років.
Міняємось?
Перехопимо щось.
Угу.
Чізбургер, будь ласка.
Chicken Junior?
Класики ж хочеться.
Та нікуди не дінеться ця твоя класика. Спробуй щось нове.
Новий Chicken Junior із соковитою курячою котлетою, огірочками та медово-гірчичним соусом. Chicken Junior. Заціни новинку.
Супутникове телебачення Віасат. Надійний та стабільний тип телевізійного мовлення. Віасат забезпечує якісний сигнал без переривань та збоїв по всій території України. Тримаймося разом.
Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Ваша кішка чудово тримає баланс, а для рівноваги її кишечника є помічник. Корм Purina One by Fensis сприяє балансу бактерій у кишечнику та захисту його мікробіому. А коли кішка здорова всередині, вона сяє й зовні. Purina One. Видиме здоров'я сьогодні та завтра.
При перших симптомах, а саме діареї, здуття та дискомфорту, я одразу починаю приймати Лінекс Форте. Лінекс Форте допомагає впоратись з неприємними симптомами та відновити баланс мікрофлори у всьому кишечнику. І навіть після куштування сезонних смаколиків мене менше турбують наслідки. Лінекс Форте. Впевненість всередині.
У найскрутніші часи знайди в собі сміливість посміхатися. Сміливість підтримувати тих, хто поруч. Слото Кінг. Сміливість дарувати емоції.
Німці вже давно забули про лати, але пам'ятають традиції. Не женуться за титулами, але поважають шляхетне походження. Не складають легенди, але цінують відпочинок у легендарній компанії. Німецький погляд на відпочинок.
Едем. Відчуй життя без алергії.
Guten Appetit.
Scheiße! Ich bin so einsam. Ohne dich, Владимир Владимирович.
Перемогли фашизм, переможемо й рашизм. Космолот, готуймо перемогу.
Дивись найкраще.
Яку площу займає найбільша пустеля України Олешківські піски?
Дивись всією родиною. Я люблю Україну.
Прем'єра.
Вони всі поплавляться.
Іноді кохання спонукає.
Ми маємо знайти, де він, інакше я собі не прощу.
Асія, не муч себе. Навіть Невірний у будні о сімнадцятій десять на один плюс один Україна.
Ну, Кіндратій.
Ой.
Якщо серце, Корвалтаб Екстра. Корвалтаб Екстра, бо серце тільки одне.
Вечори документального кіно.
Ми, з їхньої точки зору, повинні бути знищені.
Тіні минулого нагадують нам, що історія повторюється для тих, хто її забуває.
Будемо розстрілювати, будемо саджати.
А їхнє майно і гроші забиратимуть.
І зараз...
Дивіться щосуботи о двадцять третій двадцять на один плюс один Україна.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Завалили на пол, рукою душили.
Ви намагаєтесь обдурити хвору людину.
Справжні історії.
Шок.
Справжні долі. Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна. Прем'єра. Перше та єдине відеоінтерв'ю залізного генерала за час повномасштабного вторгнення.
Це сильний ворог. У нас є єдиний варіант, який може в даній ситуації спрацювати.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Генерал». Завтра о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна. Гумористична прем'єра.
Пане Буданов!
Дві суботи поспіль.
Я хотів би замовити свято. Що по алкоголю? Алкоголь не обов'язково. Гадаю, всі прийдуть вже п'яними.
Прем'єра у суботу о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.
Кіндратій, не можеш нормально увійти?
Ой.
Якщо серце, Корвалтаб Екстра допомагає зняти стрес та спазм, розширити судини серця.
Від усього серця.
Корвалтаб Екстра. Потрійний ефект, бо серце тільки одне.
Заходь, не бійся.